Вітаю! Навколо нас щодня працюють десятки, сотні механізмів, що живляться від електрики. Але чи доводилось замислюватись, яка частина цієї енергії насправді марнується, перш ніж виконати бодай якусь корисну роботу? Сьогодні ми поговоримо про такого собі прихованого злодія ефективності, що ховається всередині майже кожної промислової машини. І це, знаєте, фундаментальна проблема, про яку говорять напрочуд мало.
Отже, куди ж дівається енергія на шляху від розетки до, скажімо, конвеєрної стрічки? Ну, виявляється, величезна її частина просто розсіюється, перетворюється на тепло. А причина криється у фундаментальній невідповідності, у тому, яку енергію ми беремо з мережі, і тим, яка насправді потрібна машинам для їхньої роботи. Уся справа ось у чому. З одного боку ми маємо електромережу. Вона дає нам струм зі стабільною незмінною частотою – п'ятдесят герц. А з іншого боку є машини, яким для нормальної роботи потрібна абсолютно різна швидкість – то повна зупинка, то прискорення до тисяч обертів на хвилину. І от щоб якось подружити ці два абсолютно різні світи, інженери свого часу були змушені створити посередника.
Цей посередник – це і є те, що ми називаємо традиційним електроприводом. І це, щоб ви розуміли, не просто один двигун, це цілий ланцюг різноманітних механічних пристроїв. Кожен із них бере енергію, щось з нею робить і передає наступному. І так далі, аж поки вона не дійде до своєї кінцевої мети. Ось погляньте, як виглядає цей шлях. Енергія проходить через перетворювач, потім іде на двигун, а далі через механічні регулятори, муфти, редуктори, і тільки-тільки в самому кінці вона доходить до робочого механізму. На перший погляд, усе наче логічно, кожен елемент виконує свою функцію, але саме в цій складності криється головна проблема.
Річ у тім, що кожна оця ланка в ланцюжу – це, по суті, потенційна протічка енергії. Кожна передача, кожне з'єднання – це місце, де дорогоцінні вати перетворюються на абсолютно нікому не потрібне тепло. І коли ці, здавалося б, дрібні втрати складаються разом, загальна картина виходить, м'яко кажучи, невтішною.
Тож, яка ціна цієї складності? Скільки енергії ми насправді втрачаємо через усіх цих посередників? Давайте подивимося на цифри.
Погляньмо на ці показники. На перший погляд, все виглядає досить непогано. Кожен окремий компонент має високий коефіцієнт корисної дії – дев'яносто, дев'яносто п'ять, ба навіть дев'яносто дев'ять відсотків. Але тут є одна математична пастка. Загальна ефективність усього ланцюга – це добуток ефективності всіх його ланок. І коли ми перемножуємо ці, здавалося б, високі показники,
То загальний К К Д системи падає до шокуючих шістдесяти п'яти — сімдесяти п'яти відсотків. Просто вдумайтесь, це означає, що від чверті до третини всієї спожитої енергії просто зникає, розчиняється в повітрі, не виконавши жодної корисної роботи.
Ось як це виглядає наочно. Майже третина всієї енергії, яку ми споживаємо на виробництві, просто йде в нікуди. І левова частка цих втрат, що найцікавіше, відбувається саме в механічній частині приводу.
Якщо говорити конкретніше, то від семи до десяти відсотків усієї потужності двигуна втрачається винятково в механічних передачах. Це енергія, яка буквально йде на те, щоб нагрівати обладнання, а не рухати його.
Як саме це відбувається? Ну, уявімо, що хтось намагається зупинити рукою колесо, що обертається. Долоня нагріється від тертя, правда ж? Щось дуже схоже відбувається, наприклад, у фрикційній муфті. Одна її частина крутиться швидше за іншу, і оця різниця у швидкостях перетворюється на чисте тепло, тобто на втрачену енергію. Це фізика втрат у чистому вигляді.
І якщо вся проблема в зайвих посередниках, то найочевидніше рішення, як правило, і є найефективнішим. А що якщо просто позбутися їх?
І це не просто якась теоретична ідея. Це ключовий тренд у сучасному машинобудуванні. Виявляється, найкращий спосіб уникнути втрат у механічній передачі – це просто повністю її ліквідувати. Ідея, по суті, в тому, щоб піти найкоротшим можливим шляхом – з'єднати двигун безпосередньо з робочим механізмом, позбутися усіх цих складних, громістких і неефективних посередників. Звучить напрочуд просто, але як це реалізувати на практиці?
А відповідь криється в концепції так званого багатодвигунного приводу. Це підхід, який кардинально змінює саму архітектуру машин. Ідея геніальна у своїй простоті. Замість одного величезного, потужного двигуна і складної трансмісії ми використовуємо цілу команду з кількох менших, але спритних двигунів. Вони працюють абсолютно синхронно, приводячи в рух один механізм і розташовуються саме там, де й потрібне зусилля.
І переваги такого підходу просто вражають. Окрім очевидної економії енергії, значно зростає надійність. Тільки уявіть, якщо з ладу виходить один двигун, інші просто продовжують працювати. Конструкція стає набагато простішою, легшою, а отже і дешевшою. І все це відкриває абсолютно нові горизонти для інженерів-конструкторів. Ось у цьому, по суті, і є вся різниця. Ми переходимо від довгого, громісткого ланцюга двигун, редуктор, вали, машина до простої та елегантної формули двигуни, машина. Уся зайва складність, усі посередники просто зникають.
Отже, головний висновок тут виходить далеко за межі одних лише двигунів. Це універсальний принцип: усунення непотрібних посередників веде до революційного стрибка в ефективності. І це змушує замислитись, а скільки ще таких от механічних редукторів ховається в наших технологіях, мовчки поглинаючи енергію та гальмуючи прогрес, і просто чекаючи на те, щоб їх нарешті усунули?